Вони являють можливість любити незалежно від обставин. І якщо в наших серцях є любов, тому що ми бачили любов, тому що хтось навчив нас своєю відданістю і жертовністю, і турботою, навчив нас, що таке дієва любов. Любов, яка не чекає, поки ти попросиш, а спішить і свою турботою, допомогою, коли ти потребуєш. Оце і є наші ближні. Ми входимо в світ малими дітьми і нічого не вміємо, крім їсти і пити. Але хтось являє нам свою любов. Через якийсь час і ми починаємо любити, навчені люблячими серцями. Ми були ще ніким, а любляче серце вважало нас своїми ближніми уже з самого початку і віддавало нам все. І ми стали ближніми. Ми стали здатними любити і відчувати. У мене є ближні, а найближчі ті, кому я по вік віку вдячний за науку любові. Амінь.